Ну що ж, можливо, несподівано для когось, але відкрили рахунок саме донеччани, відкрили рахунок після пенальті, який був призначений ось після цього фолу. Був невблаганний абсолютно арбітр цієї зустрічі Андрій Кузьмин з Миколаєва. Одразу вказав він на одинадцятиметрову позначку. Майже не апелювали криворіжці. Дивимося цей епізод на повторі. Прокинув м'яч повз Петро Казарян. Ну і заблокував його захисник криворізької команди. А Дімітров вирок виконав, реалізував одинадцятиметровий. І навіть ось так буденно його відсвяткував, ніби так і мало бути, щоб Металург забив свій гол на початку другого тайму. Тож Велізар Дімітров робить рахунок один нуль для Металурга. Гості повели і наближаються до своєї мети, про яку так символіз... про яку так символізують їхні фани. Ось таке чітке виконання пенальті від Велізара Дімітрова. У Бойка, здається, в цьому моменті не було жодних шансів. Що ж, передаю слово Ігорю Циганику до матчу Дніпро-Оболонь.